По всій Україні газівники в особливій роботі. Триває технічне обслуговування багатоквартирних будинків, простіше кажучи, перевірка і ремонт труб.
Перші рахунки українцям уже надійшли. Як часто ми будемо отримувати такі платіжки і чому це важливо для нашої безпеки? Влада Цимбаленко розкаже.
Нові платіжки такого зразка з цієї осені вже почали приходити українцям. За що ж їх отримують? Це плата за технічне обслуговування газових мереж багатоквартирних будинків. Таке собі газове ТО. Перевірили та обслужили, аби уникнути витоків газу.
Людина сплачує за перевірку на герметичність, за ліквідацію всіх витоків газу по системі, за спрацювання всіх запірних пристроїв, а це є одним із інструментів безпеки, і фіксацію недоліків, які були виявлені і усунуті під час робіт.
І це важливо, адже витоки газу під час таких перевірок фіксують мало не в кожному будинку і десятками, розповідає головний інженер Білоцерківського управління Київської філії газмережі.
Станом на вересень місяць ми провели технічне обслуговування 203 житлових багатоквартирних будинків, в тому числі і висотні, і двох-трьохповерхові, одноповерхові. І віднайшли 2900 витоків газу. 2900 – це в середньому по 10 витоків на кожен будинок.
Фактично, газівники перевіряють і обслуговують мережі будинку. І перевірка ця вкрай важлива. Спершу перекривають газ.
Ні-ні, все тут, до фіксатора. Зараз було відключене газопостачання на будинок цією запірною арматурою.
Далі газопровід перевіряють на щільність.
З часом трохи крани пересихають, там пересихає смазочний матеріал, бувають витоки.
Що обмилювання, воно надувається, зразу видно. І можемо ми усунути методом там підтяжки, затяжки, змащування приладів.
У цьому будинку витоків газу немає. Утім, це скоріш виняток.
По енергофонду, ну, якби зараз трошечки здвигати ось стіни десь на 30 сантиметрів.
Тетяна, голова одного із ОСББ на Київщині, розповідає, в неї у будинку під час перевірки витоку газу виявили, але все одразу полагодили.
Є бабулечки такі, знаєте, що витоки знайшли над козирьком у будинку два крани. Ми, коли було ТО, вони його визначили, що там утечка є. Всі довольні тим, що у нас зараз воно все під контролем. То, що ми його контролюємо, люди контролюють в квартирах, а ми контролюємо те, що у нас є в загальних місцях користування і навне будинку.
Обслуговування газових мереж у багатоповерхівках зачекалися, адже до цього через юридичні прогалини їх не проводили роками. І тільки у вересні торік Міністерство енергетики затвердило наказ про технічне обслуговування. Тож нині перевірок дуже багато, зокрема на Київщині.
Останніх 6 років не було врегульоване питання щодо технічного обслуговування багатоквартирних будинків.
Саме цими нормативними документами воно стало урегульоване. По всій Київській області вже проведено більше, ніж 2200 будинків.
Проводити таке техобслуговування не потрібно часто. Якщо будинку менш як 25 років – раз на 5 років, якщо 25 і більше – раз на 3. Відповідно, і платіжка буде надходити один раз на 3 або 5 років. І сума невелика. Наприклад, у будинку Тетяни 212 квартир. Сума за газове ТО – 24 тисячі. Фактично це 113 гривень з квартири. І їх ви сплачуєте за свою безпеку.
Це не третя платіжка за газ, це платіжка за безпеку. Ми упереджаємо небезпеку, яка може трапитися при використанні газом в побуті. От, і так як по квартирах по самих люди то можуть звернути увагу, що їх щось там не гаразд із якимось газовим обладнанням, можуть визвати і спеціалістів, можуть визвати і аварійну службу. А зараз ТО ми проводимо, технічне обслуговування, проводимо газопроводів іменно безпосередньо спільного сумісного використання, які кожен бачить, але ніхто на його не звертає увагу.
Окрім планових робіт з ТО, українські газівники продовжують дбати про працездатність розподільних мереж у цілому. Найбільше роботи в прифронтових регіонах. З початку року фахівці газмережі ліквідували понад 1400 аварій, пов'язаних із воєнними діями. Завдяки оперативній роботі газівників, наголошує очільник групи «Нафтогаз» Олексій Чернишов, газ повернули 58 тисячам домогосподарств.
Завдяки оперативній героїчній роботі наших фахівців природний газ, попри війну, залишається єдиним гарантованим джерелом енергії. Наші фахівці накопичили достатній рівень аварійних запасів. Тож у разі обстрілів мереж у нас буде чим їх замінити чи відремонтувати. Газівники працюють цілодобово, аби газопостачання було безпечним і безперебійним. Ми дуже вдячні їм за самовіддану роботу і пишаємось своїми співробітниками.
Влада Цимбаленко, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.